В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і за мною йде. Дорогі у Христі, браті і сестри, у наш час чимало людей прагнуть мати прихильників. І це стосується не лише знаменитостей, ну, скажімо, там якихось акторів, артистів, знаних футболістів, які мають своїх фанів, які завжди про них добрі відгуки дають, завжди ними захоплюються. Виявляється, в теперішній час пересічних багато людей, які дуже хочуть, щоб хтось на них звернув увагу. Особливо серед молоді зараз важливо, скільки в тебе там підписників в Інстаграмі, скільки тобі уподобайок поставлять. Це ніби свідчить про те, що ти когось зацікавив. Хтось став твоїм прихильником. Уявімо собі, якщо б Христос жив у наш час, скільки б він мав прихильників, скільки б він мав підписників. Та зрештою, він жив дві тисячі років тому, а в теперішній час ми бачимо, скільки є людей, які дуже полюбляють десь якісь вислови Христові цитувати в інтернеті, люблять десь щось вибрати із того, що сказав Христос, щось підкреслити. Але це прихильники. А Господь сьогодні шукає послідовників. В чому різниця між прихильником і послідовником, відчуваєте? Просто бути в захваті – це бути прихильником. Захоплюватися чи словами, чи діями – це прихильник. Відвідувати чиїсь концерти, переглядати чиїсь фільми, на кожному кроці мати зображення того, кого ти є прихильником, це дуже поширено.
А Господь каже, хто хоче йти за мною, нехай іде за мною. Тобто буде послідовником. На жаль, послідовників сьогодні набагато менше, в рази менше, ніж прихильників. Чому? А тому що послідовник – це той, який має не просто захоплюватися. Це не той, який просто в захваті, о, оце молодець, оце сказав, оце зробив. Якби я ще це на свої очі побачив, я б взагалі тут шаленів. Послідовник – це той, який йде стопами, який наслідує життя, який намагається дух перейняти. Саме тому Господь каже, нехай зречеться себе, тобто нехай навчиться змінити щось в собі. Притому не щось, якісь детальки, дрібнички, а все змінити. Змінити спосіб життя, змінити вектор життя, змінити цінності життя. І йти за Христом. Ми дуже часто не розуміємо, що означає нести свій хрест. Інколи вважаємо, що хрест наш – це звичайні життєві труднощі. Так, це є певний наш хрест, це є те, що ми, можливо, собі не вибираємо. Хоча інколи можемо до того причинитися. Тобто ми можемо самі десь спровокувати якусь проблему в своєму житті. Господь не про такий хрест говорить. Він говорить про те, що ти візьмеш сам. Не те, що змушено будеш нести, а те, що схочеш нести сам. Ну от погляньте, апостоли Христові. Вони ж не змушені були йти за Христом, правда? Господь їх покликав, вони могли сказати, я не хочу. Або могли зробити так, як ті, які ходили спочатку за Христом, потім повтікали, бо їм не сподобалось. Або ще гірше, могли зробити так, як Юда. Але вони пішли. Це був їхній добровільний вибір. Коли ми дивимося на мучеників, мучеництво – це хрест, який люди добровільно взяли на себе. В них був вибір. Вони могли сказати, я не вірю в Христа. Хоча, як багато хто каже, але ж в душі я вірю. А вони добровільно пішли на смерть. Оце є хрест.
І в наш час ми дивимося на наших захисників. Ми ж розуміємо, що багато з них, ну хай буде, є ті, які змушені були піти, але багато з них це ті, які добровільно пішли, які самі схотіли, а могли й не йти. Могли в іншому, приємнішому, комфортнішому місці знаходитись. Оце є хрест. І при цьому ми розуміємо, що це є труднощі, але це ж труднощі, яка сама людина вибрала для себе. Ну це, скажімо, як ваша професія, яку ви вибираєте. Коли ти зранку встаєш і з таким великим незадоволенням збираєшся до роботи, кажеш, як мені ця робота остогила, даруй, це ж ти цю роботу вибрав. Це ж твій вибір. Не подобається, шукай іншу. Я розумію, в наш час, може, не сильно розженешся, ну але тим більше, тим не менше. Вибрав свій хрест, неси його. І це означає бути послідовником Христовим. Звичайно, що інколи ми можемо десь згарячу сказати, я готовий, я беру на себе такий хрест, я понесу його. До речі, ви знаєте, скільки було за історію християнства, особливо в наші дні, людей, які ставали на шлях священства, людей, які брали, приймали чернечий постриг. Вони в певний час настільки цим запалилися, вони вважали, ось це моє, я зможу це. А потім, коли приступили до безпосереднього виконання своїх обов'язків, побачили, що це не те. Це не так легко, це не так просто. І ламалися, і йшли геть, відрікалися від того, що вибирали для себе. Отже, вибір – це те, що ми маємо робити свідомо, взяти свій хрест і йти за Христом. А далі, коли ми вибираємо цей хрест, ми повинні пам'ятати, що нас може чекати. Якщо ми послідовники Христові, а Христос сказав, якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Христос надаремно своїм учням казав, якби ви були від світу, світ любив би своє. Оскільки ви не від світу, а я вас обрав із світу, тому ненавидить вас світ.
Отже, той, хто бере хрест свідомо, добровільно, з бажанням, це той, який повинен бути готовий, що його будуть зневажати, до нього будуть ставитися як до несповна розуму, його будуть оминати, з ним не схочуть, може, спілкуватися, його будуть вважати диваком. Але саме тоді це дієво, коли ти справді йдеш за Христом. Не просто дивак, бо так собі хочеться привернути до себе увагу, а коли ти йдеш за Христом, коли ти береш чужі тягарі на себе, коли ти хочеш іншому допомогти швидше, ніж самому собі, коли ти готовий віддати все задля тих, хто потребує. Оце є бути послідовником Христовим. Нехай сьогодні кожен з нас запитає себе, хто я? Чи я прихильник, чи послідовник Христовий? Чи я тільки захоплююся Христом і Його вченням? Чи я готовий змінитися так, щоб йти за Христом по Його стопах? Не лише частково, а повноцінно, до кінця свого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!